Так, о, є танточка і перший смугастий є. Видурив на мормишку. Так, підсів. Діма піймав окуня. Такий окунь пливе додому. Друзі, всіх вітаю. чотирнадцяте травня двадцять третього року. Сьогодні вирішили з братом Дімою і з його тестем Романом виїхати, перевірити, чи клює вже окунь на Голубих озерах у місті Суми. Виїхали в п'ять тридцять ранку, зараз уже близько шостої. Снасті зібрали, Діма вон вже на точці на пляжику, і будемо пробувати, побачимо, чи активний окунь, чи не активний. Вчора пробували на коливалочки, ввечері на головня взагалі абсолютно нічого я не піймав. Ось Діма на хруща кидав, на хруща піймав головня на сімсот п'ятдесят грам плюс-мінус. Позавчора також у другій половині дня я виходив, але також нічого не піймав, одне клювання головня бачив, і все, все в межах міста пробую. Ось так. Ну що, пішли рибалити. Ось така краса, тихо, гарно, абсолютно. Водичка чистесенька. Все супер, якби ще клювало, взагалі було б шикарно. Рибалити буду сьогодні традиційно на Black Swanчик. Тест нуль вісім шість грам, лайтик, ультрик, катушка Shimano Stradic сі чотири плюс, шнур ю джі кей X-Braid Upgrade ікс чотири, чотирижилочка номер нуль три, тоненький. Так, ну зайшов в воду, щоб подалі кидати по коліна. Поки поставив п'ять грам, Freak Slim. І погнали з дальніх бровок знімати окунів. Перша покльовочка була тут в берегу. Перше клювання було, але не підсік сход. Вон перше клювання, хвоста вже нема у твістера.
Так, о, є танточка. Точніше, це не танта, це е, селектівський снек в кольорі лох і перший смугастий є. Тільки що клювання було, і ось перший. Невеличкий, але пійманий. Такий окунь пливе додому. Ну, воно тут на ближній. А, о, є. Клювання вже під ногами стоїть і, блін, сход. Так, от підсідає вже отут на ближній бровці. Окунець, блін, знову відвалився. Скільки вже в мене їх повідвалювалося. Капець. Так, ну на мормишечку. Мормишку поставив. Мормишка, не знаю, нуль цілих три грами, мабуть. Однодюймовий ейрліч перчик танта. І ось. Видурив на мормишку. Не хоче на джиг взагалі клювати. Так, цей додому. Ну що, друзі, тут на Блакитних озерах ще поки окунь не роздуплився. Чи вода холодна, чи він ще поки після нересту не відійшов. Було у мене штук п'ять-шість клювань, поодвідвалювалося зранку там декілька окунців. Два я піймав. Одного там до долоньки, одного зовсім дрібного намормишив. Проїдемо, спробуємо, що там на Псліще. Переїхали з Дімою на Псел. Я тут позавчора ходив, риби не піймав. Бачив одне клювання на коливалочку головня. Але Діма тут дня чотири-п'ять назад досить непогано відловився по окуню з товаришем. Ну, як непогано, до десятка піймав. Невеличких, але ну, як у порівнянні з іншими риболовлями останнього часу, то це більш-менш непогано. Ну що, будемо пробувати.
Так, підсів. Такий окунець перший, такий же, як і на Голубих озерах, також на снека, ось бачимо. Отакенький відпускний. Так, ну що, окунець, пливи додому. Так, ще щось підсіло, але, блін, зійшло. Трошки побільше риба була, але маленький офсетник не засік. Діма піймав окуня. Що у нього спрацювало? Спрацював перчика Ерліч Танта. Така зелененька, маленька, також пасивочка. Ось такий окунець майже з долоньку. Так, ну що, сьогодні вони пливуть додому всі. Так, підсів ще один мікроокунь, можна сказати, на Джавік. Джавік два і два. Отакий коричневий з фіолетовий, такий мікроокунь. Другий на пслі, взагалі четвертий сьогодні. Так, сів тут смугастий і цю ось цього снека в такому кольорі масло також я розловив. Це п'ятий сьогодні смугастий, розмір, звісно, капець. Звісно, такий мегаокунь пливе додому. Друзі, ну що, завершили ми сьогоднішню риболовлю. Близько дванадцятої години. Все дуже сумно. Травень — це такий місяць. Дуже трудовий по риболовлі, а то у мене п'ять окунців. У Діми скільки?
Чотири.
У Діми чотири окунці і один головень.
І один голова.
десять хвостів на двох. Все дуже незачетно. Отака риболовля. Йдемо додому.